Спеціальна номінація «Ефективне використання благодійної допомоги».
Отже, запрошуємо. Благодійна організація «Я - Волноваха», місто Волноваха, Донецька область. Організація заснована після трагедії під Волновахою у січні 2015 року. Активно працює задля покращення життя мешканців Волноваського району, у першу чергу дітей. Працює у різних сферах самостійно і у співдружності з іншими організаціями. Допомагає коштами, гуманітаркою і волонтерською роботою. Просимо піднятися на сцену директора організації Оксану Поньку.
Краматорська міська громадська організація «Фонд розвитку громади», Донецька область має величезний напрям доброчинної діяльності. Штаб допомоги вимушеним переселенцям із зони АТО SOS Kramatorsk. Допомагає вимушено переміщеним особам, співпрацює з організаціями-колегами, отримує консультаційну гарячу лінію, отримує і розповсюджує гуманітарну допомогу, допомагає переселенцям у пошуку житла і роботи, надає юридичну і психологічну допомогу. Запрошуємо на сцену голову правління організації Святослава Черногора.
Наступний лауреат – Миколаївський місцевий благодійний фонд «Центр соціальних програм». У номінації бере участь програма «Формула майбутнього 2015» із надання грантів на підтримку творчих і професійних ініціатив молоді, підвищення її конкурентоспроможності, залучення молоді в активну громадську діяльність, навчання молодих активістів лідерству і соціальному проєктуванню. Запрошуємо доєднатися головного адміністратора програм фонду Анастасію Євдокімову.
Для нагородження лауреатів в спеціальній номінації «Ефективне використання благодійної допомоги» запрошуємо голову правління Міжнародного благодійного фонду «Україна 3000» Марину Антонову.
Отже, третє місце. Краматорська міська громадська організація «Фонд розвитку громади».
Друге місце – Миколаївський місцевий благодійний фонд «Центр соціальних програм».
А переможцем у спеціальній номінації «Ефективне використання благодійної допомоги» стала благодійна організація «Я - Волноваха».
Благодійності дуже багато емоцій, негативних і позитивних. Дуже багато того, що, на жаль, має такий характер хвилі. Оця хвиля проходить, а потім починаються сірі будні. І тому для нас, благодійників, оці люди, які стоять на сцені, є великим прикладом, як благодійність має бути ефективною і системною. Дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за вашу працю і бажаю вам великих успіхів і величезної підтримки. Дякую.
Спасибо большое за признание. На самом деле это заслуга всей большой команды. Команда, которая начала формироваться чуть более года назад. По инициативе Лубенца Дмитрия Валерьевича была создана организация «Я - Волноваха», основателем которой стала его жена Янина Викторовна. Территория охвата нашей организации является в основном Волновахский район. Это самый большой район в Украине. Границы нашего района находятся на линии первой обороны. К сожалению, на данный момент во многих населенных пунктах и на данный момент ведутся военные действия. Когда общаешься с жителями нашего района, то печально очень осознавать то, что у людей нет планов на будущее. У них есть только сегодня и нет надежды на завтра. Спасибо большое волонтерам, которые, несмотря на то, что сами оказались в тяжелой ситуации, многие из них это и переселенцы, и пострадавшие, и матери-одиночки, многодетные, безработные, они нашли в себе стержень жизни, смогли его сохранить, сберечь, не дать ему испепелиться. И в том числе большая заслуга их в том, что они могли передать свою искру другим нуждающимся, надежду и веру.
Дякуємо.
Дякуємо вам.